Всім привіт, я Олександр, і ви на моєму каналі b-aleks-design, і сьогодні в мене рубрика «Знаю, приміняю, ділюся». Тому дивіться, я в бойлерні, в мене є котел, і я зараз покажу, яка в мене є з ним проблема і як я її буду вирішувати. Поїхали. Такий котел Ariston Genus Premium, в мене модель HP 45. І дивіться, тут є така помилка. Вона, що означає, тут пише, якщо перевести на російську мову. Тут є, до речі, російська мова, української, на жаль, немає. Но, дивіться, пише, що плам'я деактивоване. Тобто зробив котел 3 спроби запустити полум'я, запустити горілку на отоплення, і в нього нічого не вийшло, він його відрубає. Що це означає? Два варіанти. Або це датчик іонізатора повітря всередині, да? Або це датчик розжигу. Я його розбирав, дивився, ці всі два датчика в мене знаходяться в плачевному такому стані. Фото буде. Я сьогодні вже купив от такий от датчик один, іменно під цю модель. От. Це датчик розжигу, наскільки я розумію, пам'ятаю, да? Отако, як так він виглядає. І це датчик іонізації. Бачите, модель Electric Genius HP 4565 підходить на цю лінійку. Він виглядає таким чином. Отак от. І я буду це зараз все міняти. Бачите, інструмент. Для того, щоб це все поміняти, треба розібрати котел. Зняти обшивку одну, другу защиту і витягнути ці датчики. Як це я буду робити, я вам покажу зараз. Для того, щоб його розібрати, спочатку треба відключити від електрики і від газу. Перекриваємо електрику і газ. Виробили. Знімаємо кришечку. Вона на защолках тримається, легко знімається. Потім треба викрутити два саморіза. Ось такі от саморізи. Можна викручувати як шестигранною головкою, так і плоскою викруткою. Це все складаємо, не тіряємо.
Другий саморіз. І потім просто піднімаємо вгору і знімаємо. Тут є два штиря, і тут є два отвори. І воно спокійно там одягається і знімається. Тут дві защолки. Зараз покажу. Дивіться, тут є дві защолки. Ми їх просто знімаємо. І також за цей захист кріпиться на тих же штирях. Просто підняли і зняли. Все, і ми вже всередині. І дивіться, є два датчики. Один розжигу тут з лівої сторони і один справа датчик іонізації. Просто відкручуються два винта і все. І міняється. Там зірочка. Яка зірочка? Зірочка. ТП-20. Все. Зараз викручу і покажу. Міняю насадочки. Спочатку візьму цей іонізації датчик. Викрутив. Винти зберігаємо, бо якщо датчик розжигу в комплекті йде з винтами, йде з прокладкою свинцевою, напевно, вона, то це йде без нічого, накладка додатково купляється, винти використовуються ті, що є. Ось, зняли і витягуємо. І тут є звичайний роз'єм. Витягуємо клему. Все. Дивіться, в якому він стані. Да? Вже пропалений. І саме головне, в нього оця серединка просто прокручується в різні сторони. Я не впевнений, що вона може щось впливає на це, не впливає, але я думаю, що він уже ржавий. Він уже підгорівший із-за цього, що котел постійно, ну не постійно, але працює вже йому. Він десь з 12-го року, це точно. Років 10 йому якраз. І він виходить з ладу.
Але дивіться, є можливість така, щоб його, якщо ви розкрутили, і у вас така проблема, ви розкрутили котел, думаєте, що це датчики, але вони більш-менш в нормальному стані, він такий, може, як в мене, і нічого не шатається, все добре, то є можливість взяти звичайну щітку зубну і почистити обережно оцей датчик, весь метал, щистити, бо на ньому є налипання гарі копоті, і з-за цього він також може погано працювати. Тому я що його знімаю, беру новий датчик. Те, що я казав, є окрема прокладочка до нього. Вона така тоненька. Ну, наскільки я розумію, це вона просто зі свинцю зроблена або з якогось м'якого металу. Так, давайте подивимось різницю. Да? Новий, як блищить, і старий. Не знаю, так може видніше. Ну, в общем, новий ми бачимо, да? Блистить. Такий. Бачите? І який цей вже. Різниця є. Вони однакові. Тут уже навіть обмотка чогось полізла. Тут все ціленьке і з таким же концевиком. Все, я його що? Одягаю прокладочку. Прочищаю посадочне місце. Просто щоткою. Так. І його туди вставляю. Беру ті ж самі гвинти, що тут були. Наживляю, затягую. Так. І підключаю клему.
Все. Точно так же беремо, відкручуємо. Від'єднуємо клему одну. Витягуємо датчик і від'єднуємо другу клему, на ньому є. Так як це датчик розжигу, о, отак от, у нього дві клеми. І показую, в якому він стані знаходиться. Теж бачите, якась ржавчина, горілость, пригорілий. І такий темний, темний, темний. Ну, це концевік з клемою. Беремо новий датчик. Дивіться, який біленький, новенький. Просто красота. Красота. Але цей датчик вже в комплекті в нього є та ж сама прокладочка. Вона вже трохи товстіша, ніж та, що була. Одягаємо. І тут в комплекті є два гвинта. Ось такі новенькі. Ми можемо використовувати їх. А можемо використовувати ті, що у нас були. І дивіться, зараз покажу вам артикул. Датчик розжига. Ось такий номер має оригінал. І датчик іонізації має от такий от номер.
І ще одне. Десь бачив, що оцей зазор повинен бути 4 мм. Не більше, не менше. Тому треба його перевірити і потім ставити. Пішов перевіряти. Так, я перевірив. Тут рівно 4 мм між внутрішніми сторонами повинно бути. І все, його ставимо. Підключаємо клему. Одну. Потім там був щось так, щоб провода не сильно болталися, вони були між собою закручені. Не знаю, це правильно чи ні. І головне, обережно його вставляти в сам отвір. Теж можна його почистити. Зазвичай було б ще гарно його зняти і всередині почистити саму горілку. Тому я цього робити поки не буду. Поміняю датчики, поставлю і будемо дивитися, що вийде. Обережно вставили і закручуємо. Спочатку я не закручую до кінця, просто наживляю, щоб все стало на свої місця. І тепер можна закрутити. Отак. Все. Тепер підключаємо другу клему. Все. Ми все зробили, датчики поміняли. Легко, швидко, просто. Головне їх купити, тут нічого складного нема. Далі ставимо захист на своє місце. Закриваємо защёлки. Ставимо нашу красиву обшивку.
І закручуємо наші саморізи. Ставимо кожух назад. Включаємо електрику, подачу газу. У мене котел підключений через стабілізатор. Тому така була затримка з цим. Тепер що нажимаємо? Нажимаємо Reset. І дивимося, що буде зараз. Бачите, котел засвітився. Все почало працювати, плам'я світиться, горить, плам'я активіроване. Все, котел працює, нагріваю воду. Таким простим чином можна було відремонтувати котел і поміняти датчики. Нічого в цьому складного немає. Все, на цьому до побачення. Лайкайте, дивіться, коментуйте. Па!